Ви зрозуміли, не розраховує на те, що ми виб'ємо їх, а потім ви, корупціонери, будете нас обдирати.
И никто сегодня, чтобы вы понимали, не рассчитывает на то, что мы выбьем их, а потом вы, коррупционеры, будете нас обдирать.
Ні, ми будемо вас вбивати.
Нет. Мы будем вас убивать.
Розумієте, зброю ніхто не віддасть.
Понимаете, оружие никто не отдаст.
Ми вичистимо це все, щоб ви зрозуміли, вичистимо.
Мы вычистим это все, чтобы вы понимали.
Якщо ви не будете тікати, то ми вас тут будемо закопувати.
Вычистим все. Если вы не убежите, то мы вас тут будем закапывать.
Ті всі, хто грабував нас,
Все, кто грабил нас, бегите лучше.
краще тікайте.
Лучше бегите.
Отак ось вони беруть, перевертають факти з ніг на голову і подають їх так, як вони хотять. А, от приклад, я говорив про те, що корупція, а корупція, ми знаємо, вона запозичена з Росії, і корупціонери наші в Україні – це проросійські а, олігархи, в першу чергу. Вони зав'язані з Росією напряму. І коли я говорю, що ми будемо їх знищувати, то вони перевели це просто дуже на владу Зеленського. Хоча при чому тут влада Зеленського сьогодні до тих корупціонерів, які обдирали нас тридцять років.